Добрий день, любі малята! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні будемо слухати музику, але спочатку давайте складемо одне оповідання. Про що? Відгадайте загадку. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. По дорозі я рушаю, все кудись я поспішаю. Якщо здогадались, молодці, а хто не відгадав загадку, підкажу, це автомобіль. Тож моя розповідь про автомобіль. Жив собі новенький автомобіль. У нього був дуже вправний і дбайливий господар. Водій або, іншими словами, шофер. Кожного ранку чолов'яга заводив свій автомобіль і поспішав на роботу. Шофер перевозив на ньому пасажирів. Автомобіль вмів їздити дуже швидко. І саме ось це зміг придати музиці композитор Костянтин М'ясков. Давайте слухати. Називається музична п'єса «Прогулянка на автомобілі». Діти, ми прослухали з вами музичну п'єсу Костянтина М'яскова «Прогулянка на автомобілі». На мою думку, композитору дуже добре вдалося завдяки швидкому темпу мелодії передати, як швидко їхав автомобіль. А як гадаєте ви? Переконана, що ваша думка співпадає з моєю. А я поки прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!